Добрий день! Сьогодні ми розпочинаємо нову тему Meine Sachen – мої речі. Ви дізнаєтесь назви речей. Крім того, ми розберемо, як уникнути повтора іменника в мовленні. Повторюйте за мною нові слова. Sachen, Sachen – речі. Schulsachen, Schulsachen – шкільні речі. Spielsachen, Spielsachen – іграшки. Schreibwaren, Schreibwaren – канцелярські товари. Kaufhaus, Kaufhaus – універмаг. Turnhalle, Turnhalle – спортзал. Abteilung, Abteilung – відділ. Розглянемо діалог. Bist du fertig? Ти готова? Ja, ich habe alles. Так, у мене все є. Dann gehen wir jetzt zu den Spielsachen. Ходімо тоді до іграшок. Ja, gut. Так, добре. Sieh mal, die Puppen und die Puppenkleider, die Hosen und die Jacken. Sind die nicht süß? Подивись, ляльки і ляльковий одяг, штани і куртки. Хіба вони не милі? На ja. Так, милі. Wie findest du denn die Pullis da? Як тобі ці светри? На ja. Так, добрі. Die Kleider sind doch super, oder? Сукні чудові, чи не так? Na ja, ich weiß nicht. Так, не знаю. Was hast du denn? Що з тобою? Ich spiele nicht so gern mit Puppen. Я не дуже люблю грати в ляльки. Nein? Was spielst du denn? Не подобаються? А у що ти граєш тоді? Fußball. Футбол. Розглянемо рід іменників. Наприклад, чоловічого роду іменники – це Rock, Mantel, Schal, Pulli. Середнього роду Hemd, Kleid, Tuch, T-Shirt. Жіночого роду Bluse, Hose, Jacke, Mütze. У множині вживаються Schuhe, Jeans, Stiefel, Handschuhe.
Внаслідок використання особистих займенників третьої особи можливо уникнути повторення іменника, який вже використовувався в попередньому реченні в мовленні. Тобто, коли ми розказуємо про щось, де моя куртка, наприклад. Тут, щоб правильно грамотно сформулювати речення, приємне на слух, якщо ми продовжуємо розповідати, ми вживаємо куртка – це вона. Ми використовуємо цей займенник, щоб постійно не повторювати куртка, куртка, куртка. Таким чином, для заміни іменника чоловічого роду використовується займенник er – він. Для заміни іменника жіночого роду використовується займенник sie – вона. Для заміни іменника середнього роду використовується займенник es – воно. І для заміни іменників в множині використовується займенник sie – вони. Наприклад, die Jacke – sie – вона. Der Mantel – він, er. Die Stiefel – множина, вони, sie. І так далі. Тепер потренуємось. Потрібно у пустих місцях поставити займенник. Wo sind denn nur meine Stiefel? Meine Stiefel – це множина. Da sind doch. Sie – множина. Вони. Da sind sie doch. Наступне речення. Mein T-Shirt ist weg. Ach, da ist ja. У мене загубилася футболка. А, он вона де. T-shirt середнього роду, тому використовуємо es. Наступне речення. Wo ist denn deine Jacke? Hier ist doch. Jacke жіночого роду ми використовуємо займенник sie. Hier ist sie doch. Наступне. Mein Tuch ist weg. Ist das? Ach ja, danke.
Tuch середнього роду. Es. Ist es das? Це він? В середньому роді. Наступне речення. Meine Schuhe sind gelb und braun. Sind sehr schön. Meine Schuhe – це в нас множина. Використовуємо займенник sie. Sie sind sehr schön. Наступне речення. Schau mal, das ist mein Mantel. Ist nicht toll? Mein Mantel чоловічого роду. Використовуємо займенник er. Ist er nicht toll? Наступне речення. Das sind meine Stiefel. Sind gelb. Meine Stiefel – множина. Sie sind gelb. Вони жовті. Das ist mein Rock. Це моя спідниця. Ist blau. Вона блакитна. Зверніть увагу, що mein Rock – це чоловічий рід. Не плутайте з українською мовою. Er ist blau. Зараз ми з вами розглянемо читання, вимовляння пари літер С, К. Читаються вони як К. Подивіться на наступні приклади. Zieh den Rock und die Jacke an. Одягни спідницю та куртку. Das ist mein Block. Це мій блокнот. Das sind deine Blöcke. Це ваші блокноти, твої блокноти. Wo ist dein Rucksack? Де твій рюкзак? Wir spielen Verstecken. Ми граємо в хованки.